Поблизу суду віряни, які прийшли підтримати митрополита.
Треба якось людину підтримати, щоб вона бачила, що є підтримка. Ви задумайтеся, чого іменно тільки на нашу церкву таке гоніння? Значить, мабуть, вона правильна.
Інші ж містяни прийшли з плакатами «Чому Феодосій не за ґратами?», а дорогу встелили російським прапором із зображенням московського патріарха Кирила. Його портрет обвинувачений оминув.
Будь ласка, поліція, приберіть.
Це суспільний простір.
Сьогодні у Соснівському райсуді Черкас розглядали клопотання щодо продовження запобіжного заходу для обвинуваченого. Прокурор Вадим Коломієць попросив продовжити нічний домашній арешт для нього ще на 60 діб.
Даний запобіжний захід діє лише тільки до 3 червня цього року. На даний час є необхідність вирішити питання про його продовження. Хотів би зазначити, що ризики, які були встановлені і попередніми ухвалами суду, і під час досудового розслідування, вони продовжують існувати, не змінилися. Разом з тим, вони навіть збільшили своє існування. Хотів би зазначити, що це ризики передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. А саме, це те, що особа буде переховуватись від органу досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків в цьому кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином та може вчинити або продовжити вчиняти злочини, в яких особа вже обвинувачується.
Натомість захисниця обвинуваченого Тамара Грідіна прохала про пом'якшення запобіжного заходу.
Вважаю, що до митрополита Феодосія може бути застосовано більш м'який запобіжний захід відповідно до статті 179 КПК України, який полягає в зміні запобіжного заходу з домашнього арешту на нічний час доби і застосуванням електронного засобу контролю на особисте зобов'язання, прибувати за кожною вимогою до суду, носити електронний засіб контролю, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, роботи, зміну, утримуватись від спілкування зі свідками.
Я перший зацікавлений в об'єктивному розгляді цієї справи. Тому що за цією справою дивляться не тільки Черкаси і Київ, не тільки Україна. То не кажіть мені, що я поганий, бо три підозри. Я пишаюся цими підозрами.
Після відвідування нарадчої кімнати суддя ухвалила рішення.
Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити.
Полишати суд обвинуваченому довелося, знову оминаючи портрет патріарха Кирила та під вигуки.
Ми слідкуємо за перебігом справи активно і чекаємо, коли буде відповідне рішення стосовно Феодосія, тобто якесь покарання, тому що зараз в нього нічний домашній арешт, хочеться якихось жорсткіших мір все-таки до людей, до посібників, колаборантів.
Будемо збиратися,
Допоки це все не завершиться, допоки він не буде нести повноцінне покарання, і будемо стояти цьому до кінця. Я не розумію, як досі можна співпрацювати там з Росією, працювати на Росію, і це може якось толеруватись у нашому суспільстві.
Наступне судове засідання у справі відбудеться 27 червня. Тоді мають заслухати свідка. Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.